Привіт. Що я можу зараз розказати? Останнім часом а, у мене багато ідей всілякої фантастики. Можна написати книгу, а можна змоделювати світ. Тобто я вже встановив SketchUp. Це така програма для візуалізації архітектурної. А, і, в принципі, ряд ідей у мене є. Я буду її потихеньку освоювати і постараюся щось таке зробити. А, наприклад, місто. А місто, в якому використовуються ось такі от будівлі. Вони оснащені захисними капсулами. А також в них є, от я не знаю, воно в фокусі чи ні, по ідеї не в фокусі, тому що це без автофокусу об'єктив. Так от, тут є центральна колона, будівля, яка має закріплений каркас, укріплений, і всередині цієї, цього каркасу міститься порожнина, в якій шахта фактично, в якій розміщені а, капсули життя. Тобто це дуже укріплені а, прямокутні капсули, які підвішені на тросах амортизуючих. А, і зверху в цій, в, у всій цій конструкції є а, ліхтар, ну тобто скля, скляний дах фактично. Скляний дах, через який попадає світло, і все це дуже сяє, тому що там всередині також розміщена система дзеркал для того, щоб розподіляти е, світло. І квартири, які виходять в цю трубу, які приєднані до неї, е, вони, вони також мають вікна, що виходять в цю трубу, відповідно для того, щоб освітлювати. Е, така от ідея. І в принципі, в принципі, я дуже хочу її візуалізувати і показати, як вона буде виглядати. І суть ідеї в тому, що також вона має біля цієї основної шахти з трьох сторон квартири орієнтовані і на північ, там, де немає світла. От я ще не вирішив куди, але на якусь сторону, або на північ, де немає світла, або на південь, там, де зазвичай перегрів, там є така маленька зона, ну, майже південь. Я виведу шахти ліфт, ліфта, тобто там будуть е, стояти в полі ліфтові шахти одинадцять, двадцять, двадцять одноповерхової будівлі, це двадцять один поверх. І буде стояти восьмиповерхова ліфтова шахта, і вони дублюються двічі, тобто дві таких, дві таких, отак от, разом чотири шахти виходить. І, відповідно, будуть вихідні площадки для відчуття простору, і будуть евакуаційні сходи, незадимлювані, які уже за тими ліфтами. Тобто все це надійно укріплено, всюди є перила, парапети, але водночас воно все на відкритому просторі. Тобто ти можеш вийти і дихати повітрям. Також основна задумка цієї будівлі – це е, при якомусь ураженні чи при якомусь м, потужному струсу ці капсули, вони на амортизуючих тя- тяжах просто розхитуються. Ну, вони так зафіксовані, що трошечки порухаються і все, і зупиняться. А, і люди всередині уціліють. <clears throat> Також, ну це вже задумка для наступних, наступних століть. Вся будівля, у неї з одної сторони буде фасад спеціально укріплений. Тобто це буде і одночасно декор, в тому плані як е, прикрашення елементу будівлі. І в той же час це буде як укріплена стіна. Тобто, зараз, ось тут от, ось тут ці шахти ліфта, отут основна капсула, ну, капсула, основний простір, квартири. І ось тут, от, ось тут от, по цьому краю буде спеціально укріплений каркас, який буде захищати фасад будинку з одної сторони. А, а тут, там, де ні до чого його буде кріпити цей фасад, він буде опиратися на металоконструкцію, яка водночас буде телескопічною антенною, як дуга чорнобильська. Тобто це буде локатор направленої дії, і в разі чого може використовувати як антенну, але водночас вона буде побудована а, з певним дотриманням правил укріплень. Відповідно, це буде як така стінова броня, що зможе захистити будинок від е, вибухової хвилі. Але, в принципі, я так розумію, ця будівля буде розрахована для... <laughs> Не хотілося б нагнітати, але це, по суті, буде, мабуть, це буде світ постапокаліпсису. Так що <clears throat> проти ядерного удару буде розрахована. А, також там буде під землею бункер, але він ще не промальований. Ці капсули життя, там суть в тому, що якщо вони навіть обірвуться, впадуть, до них під'єднані, ну, там всередині кріокапсули, так сказати, запроєктовані. І суть в тому, що вони будуть безперебійно живитися від маленької автономної атомної станції. В кожній цій капсулі така станція. І в разі чого люди просто туди евакуюються, замерзають, ну, заморожуються і лежать собі, чекають, поки їх врятують. Відповідно, ну, або по якійсь спецпрограмі через двісті років розморожуються і далі собі існують, живуть, щоб не вийшло це як пастка.
Ну, також хочу реалізувати переходи повітряні, тому що це також буде таке відчуття простору. І, відповідно, цей захист односторонній. Чому він односторонній від ядерного вибуху? Тому що буде розраховуватися траєкторія, звідки, ну, по, по, по чому буде херачити бомба, і тоді, тоді можна буде знайти, з якої сторони захищатися. Від прямого зіткнення навряд чи вона якось вистоїть, але все одно основна ідея в тому, щоб укріпити ствол і укріпити, захистити ці капсули, і щоб захистити ліфтові і сходові клітини, і в ці-, в цілому сам будинок цим щитом. В принципі, з задачею він повинен справитися, якщо це буде кілометрів два чи три. Ну і від потужності бомби, звичайно, залежить. Але м- повинно справитися. Такі, такі от плани. А, ще є в планах спроєктувати підводне місто. Підводне місто і навчитися живити його киснем, переробляти з води, як це роблять риби з жабрами. А також в цьому треба буде розібратися. Також є план водного бункера. Тобто плавучий, ну як сабмарина, тільки покраще. Тобто він може, він буде модульним і буде стикуватися в підводне місто, в склад підводних бункерів. Тобто ти можеш швиденько до нього добігти і погрузитись на дно. Погрузитись на дно і там спокійно собі жити, виживати. Перечекати якусь неблагоприятну ситуацію. Такі от справи. Тоді я буду потихеньку проєктувати. Пока!